Вітаю! Відеоурок з історії України на тему включення західноукраїнських земель до складу Австрійської імперії. Ми з вами закінчили вивчати перший великий розділ історії 9 класу, історії України 9 класу, який називався «Українські землі у складі Російської імперії». Сьогодні ми починаємо, і протягом наступних там 6-7 років ми будемо казати про ситуацію на західноукраїнських землях у складі Австрійської імперії в першій половині 19 століття. І сьогодні у нас перша тема з цього розділу. Значить, по-перше, зараз ми повинні розібрати українські землі, як вони опинилися в складу Австрії. Ну, по-перше, значить, історично західноукраїнські землі складалися з трьох регіонів. Перший регіон – це Східна Галичина. Східна Галичина потрапила до складу Австрії в 1772 році за першим поділом Речі Посполитої. Другий історичний регіон західноукраїнських земель – це Північна Буковина. Північна Буковина потрапила до складу Австрії в 1775 році, коли між Австрійською імперією і Османською імперією була укладена військова конвенція, ну, це форма договору, за яким Туреччина погоджувалася на те, що Північна Буковина відходить під контроль австрійської влади. І третій історичний регіон – це Закарпаття. Закарпаття з 1699 року входить до складу Австрії. От, в свою чергу, наприкінці 18 століття із регіону Східної Галичини і Північної Буковини австрійський уряд робить так званий коронний край, який отримав назву Королівство Галичини та Лодомерії. Значить, що таке коронний край? Це край або територія, яка контролюється імперською короною. Вот, тому і коронний край. Королівство Галичини та Лодомерії. Слово Лодомерія – це викривлене або перекручене слово Володимирія. Володимирія, вот, це регіон західних земель з центром у місті Володимир, це територія Волині. Тобто Королівство Галичини та Лодомерії – це спроба австрійської влади відновити, відродити колишнє Галицько-Волинське князівство, про яке ми казали з вами ще в сьомому класі. Територія Королівства Галичини та Лодомерії поділялася на 12 округів. Ці округи називалися дистрикти. На чолі коронного краю стояв генерал-губернатор. Вот. Кожен дистрикт очолювала людина, яка призначалася імперською владою. Губернатор теж призначався австрійським імператором.
Вот, Закарпаття. Закарпаття взагалі дуже давно історично тяготіло до Угорщини. Вот, і Закарпаття територіально входило до Угорського королівства. В свою чергу, Угорське королівство – це складова частина Австрійської імперії. Закарпаття у складі Угорщини поділялося на чотири адміністративно-територіальні одиниці, які називалися жупи. Вот, на чолі цих жуп стояли жупани. Не путайте з жупанами, як кожух такий український. Вот. Отже, таким чином, західноукраїнські землі наприкінці 18 століття входять до складу Австро-Угорщини. О, вибачте, до складу Австрії. Тепер щодо карти. Ось у нас, ось оцей темно-помаранчевий колір – це кордон між Російською і Австрійською імперією. І ось оцей регіон, який я показую, це були якраз західноукраїнські землі. Ось у нас вертикально заштрихована сиреневенькі лінії, це у нас північна Буковина з центром в Чернівцях. Величезний ось оцей регіон, це територія Королівства Галичини та Лодомирі. Ну і ось у нас Закарпаття, яке було включено до складу Угорського королівства. Далі. Яким було становище українців у складі Австрійської імперії? Значить, ну, перші такі загальні моменти. Значить, дивіться, загальна кількість населення українців наприкінці 18 століття в Західній Україні складала 2,5 мільйони осіб. Якщо казати про територію, то це 15% всіх українських земель. Відповідно, 85%, я про це казав, це були землі, українські землі в складі Росії. Австрійська влада офіційно західних українців називала рутени. І в документах щодо, повторюсь, західних українців використовувалася фраза або поняття рутени. Самі українці, західні українці, називали себе русини. Вот. Тепер по окремим регіонам пройдемося. Отже, Східна Галичина. В Східній Галичині українці складали 65% від загального населення, інші – це були поляки та євреї. Вот. Причому поляки тут займали провідні домінуючі позиції, польська шляхта. Вот, чому? Тому що не забуваємо, що Східна Галичина довгий час знаходилася у складі Речі Посполитої, а потім переходить у складу Австрії. І тому польські позиції тут залишаються провідними. Якщо казати про соціальний склад, то більшість населення Галичини – це були селяни-кріпаки, яких оця австрійська влада і польська шляхта, вони всіляко утискали. От. За релігійним віросповіданням населення Східної Галичини – це греко-католики. Північна Буковина – 69% українців, інші три національності – це румуни і євреї.
Панівне становище тут, відповідно, займали румунські бояри, от, вони були землевласником, а також як і польська шляхта. От, за соціальним, верніше, за релігійним походженням, ой, вибачте, населення Північної Буковини були православними. Вот, таке цікаве становище, що, наприклад, да, Королівство Галичини, Лодомерії одна територія, але галичани були греко-католиками, а буковинці були православними. Також на Буковині теж були селяни-кріпаки. Ну і Закарпаття, найбільш відсталий регіон. Тут 40% українців, відповідно, другі і треті за національністю це були угорці та євреї. Ви бачите, всюди були євреї. Панівне становище угорські пани, вони були землевласниками. Вот, знову ж таки, селяни-кріпаки, вот, за віросповіданням греко-католики. Ось таке становище українців. Вот, далі. Наприкінці 18 століття при владі в Австрії знаходилася імператриця Марія Терезія до 1780 року, а з 1780 року по 1790 рік її син Йосип II. І от Марія Терезія та Йосип II, вони провели низку реформ, головною метою якої було задоволення найбільших проблем або найбільших інтересів українців. Ну, мається на увазі не лише українців. Взагалі Австрійська імперія була багатонаціональною, її називали Клаптикова імперія, там 12 різних народів проживали, серед яких поляки і українці були найбільшими кількісно. І от щоб якось задовольнити базові, скажімо так, інтереси українців, от, ну і інших народів, ну ми зараз про українців кажемо, були проведені три реформи. Перша реформа, це була земельна або аграрна реформа. Найголовніше досягнення цієї реформи – це те, що селяни звільнені були від особистої залежності від пана. Також було скорочено панщину 30 днів на рік. Справа в тому, що щодо панщини, от в Східній Галичині панщина сягала 6 днів на тиждень. От, це величезні, величезні, скажімо так, обмеження. От, і для того, щоб полегшити долю кріпаків, було справа в тому, що ця Марія Терезія і Йосип II, вони правили в межах освіченого абсолютизму, про який ми казали в 8 класі. Я вам нагадаю, що освічений абсолютизм – це спроба трьох монархій: російської, австрійської, вот, і ще була Прусія, Провести модернізацію і тим самим врятувати державу від соціальних і інших заворушень. Вот. І найголовніше, там була полегшення долі селян. Вот. Тому звільняється від особистої залежності від пана і також скорочується панщина. Я про це вже казав. Другий момент – надання селянам деяких прав. Ну, наприклад, одружуватися або навчати дітей. Зрозуміло, що це не такі права, які мали, наприклад, австрійці, але все одно це досягнення. І також суд над селянами переходив до державних чиновників. Справа в тому, що було прийнято рішення позбавити панів вот, суду над кріпаками. Чому? Тому що пани іноді втрачали глузд здравий, вот, могли там покалічити чи вбити своїх кріпаків. Це було невигідно, і тому для того, щоб полегшити, да, становище селян, тепер суд над кріпаками переходив до державних чиновників. А державні чиновники, вони виконували певні доручення в рамках закону, скажімо так. Вот. Далі. Друга реформа релігійна. Я вам вже сказав, що на території Західної України, особливо якщо взяти Галичину та Буковину, от, різні конфесії. Для того, щоб зрівняти в правах, вірніше, для того, щоб зняти цю релігійну напругу, було прийнято рішення зрівняти в правах представників різних конфесій. Тобто як там називається, віротерпимість. Також у Львові та Ужгороді були відкриті вперше, були відкриті греко-католицькі семінарії. Семінарії – це навчальні заклади для духовних осіб. Тобто це навчальні заклади, де навчалися ці священники і так далі. От. Раніше греко-католицькі семінарії існували тільки в Західній Європі, тепер відкриваються і на українських землях. Ну і третя реформа освітня. Було прийнято рішення надати початкову освіту рідною мовою. Ну, в нашому випадку це українська мова. Початкова освіта – це перші, четверті класи. Далі, відновлено діяльність Львівського університету. Взагалі Львівський університет існував з 1661 року, але певний час його було закрито і заборона діяльності Львівського університету. Вот, але в 1784 році Йосип II відновлює діяльність університету наряду з усіма єзуїтськими школами, про які ми казали у восьмому класі. Отже, ці реформи, вони дійсно сприяли поліпшенню становища селян, от, греко-католиків і так далі. Але, на жаль, після смерті Йосипа II в 1790 році, там до влади приходить, якщо не помиляюся, Леопольд II, він ці всі реформи згортає. От, але факт залишається фактом, що певний час населення України користувалося певними послабленими реформами.
Ну і зрозуміло, що оскільки на західноукраїнських землях було багато кріпаків, то були селянські виступи або селянські заворушення. Найбільш відомими були три. З 1810 по 1825 рік активізується рух опришків. Ми про опришків казали в кінці 8 класу. Це представники національного руху вот, в західноукраїнських землях. Тоді, да, в кінці 18 століття очолив цей рух Олекса Довбуш, але його вбили. І я вам тоді казав, що в принципі рух опришків він ну, притупляється, але він не зникає, як, наприклад, гайдамаки після ліквідації Коліївщини. І от на початку 19 століття Мирон Штолюк от очолює опришків, і вони діяли в гірських регіонах. Я вам казав, що вони гори використовували ці природно-географічні умови, скажімо так, Карпат, вони використовували як свою перевагу. Вони здійснювали такі от, умовно кажучи, партизанські набіги на панські маєтки, руйнували, палили, били, грабували і потім далі тікали в гори, де їх було дуже складно спіймати. Далі, з 1843-1844 роках в Північній Буковині відбувалося селянське повстання під керівництвом Лук'яна Кобилиці. Лук'ян Кобилиця – це відомий, скажімо так, історичний персонаж, ми про нього трошки пізніше ще будемо казати. Вот, я до нього повернусь, але повернусь не як лідера повстанців, а як іншої особи. В даному випадку він очолив повстання селян. Ну і найбільш таке проблематичне. 1831 рік, холерні бунти в Закарпатті. Справа в тому, що в цей період дійсно в Закарпатті розбушувалася епідемія холери. Ну і, на жаль, ми з вами знаємо, що таке епідемія, от, коли у нас відбуваються карантинні обмеження. І от декілька закарпатських сіл були задіяні в карантин. Тобто не заїхати, не виїхати. От, ну і всі ці нюанси, на жаль, про які ми знаємо, але селяни тоді використали ці епідемії як начебто утиски їх прав. От, і вони підняли бунти, які умовно назвали холерними, і для того, щоб придушити це повстання, австрійський уряд вимушений був використовувати регулярні армії. Вот. Ось така ситуація у нас з входженням українських земель до складу Австрії і політикою Австрії щодо українського населення цього регіону. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.